Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо закривати помідори мариновані із цибулею і з олією. Сезон помідорів продовжується, так що цей рецепт дуже смачний і хочу вам запропонувати його. Я підготувала помідори, вибрала самі якісні, цибулю помила, все, часник підготувала. Цибулю будемо різати кільцями, часник пластинками і петрушку по десь по три гілочки на одну банку. І дамо ще перець духмяний і перець горошком, звичайний. І все, більше нічого, так що помідори без заморочок. Також дуже скоро ми їх закриємо. Я підготувала банки, помила тільки і висушила, і в кожну банку ми поставили на дно три гілочки петрушки. Часник ріжемо пластинками і по декілька частинок ми кидаємо на дно банки. Приблизно на кожну банку три-чотири зубки часнику.